Добрий день, друзі, добрий день, наші підписники і гості каналу. У нас нарешті весняна погода з'явилася, є можливість зняти відео, так що будемо зараз його знімати. Хто не встиг підписатися, будь ласка, підписуйтеся. Кому цікаво, ставте лайки, коментуйте. І поїхали. Героєм сьогоднішнього відео буде у нас John Deere 6320 з навантажувачем від фірми Allo Quick Q45. Трактор 2006 року з дуже маленьким напрацюванням. У ньому напрацювання складає трошки більше 5000 мотогодин. В ньому 100 номінальних кінських сил на маховику, а не на двигуні. На двигуні дещо більше. Але коректно вказувати ті заявлені John Deere кінські сили, які передаються на маховику, так як новому власнику буде легше до нього обрати обладнання. Це дуже популярний трактор. Кожен великий і малий фермер мріяв і мріє сьогодні мати ось такий John Deere в своєму господарстві. В цьому тракторі нічого не хочеться доробляти, підфарбовувати. Він просто в ідеальному стані. Попередні власники його ретельно зберігали, обслуговували. В тракторі посилений нового зразка передній міст. Дуже часто, коли трактор замовляють для роботи з навантажувачем, відмовляються від моста TLS. Більш коректна робота виходить на звичайних мостах. Щодо навантажувача. Навантажувач дуже високотехнологічний і надійний. Хто вже помітив, у ньому немає жодної металевої трубки на поверхні. Це все зроблено для того, щоб нічого не заважало обзору оператора. Ось така єврорамка з швидкозйомним механізмом, яка приводиться в дію з кабіни трактора для того, щоб причепити або відчепити ковш, вила та інше обладнання, не потрібно виходити з трактора. Це є великим плюсом.
Ось тут заховали гідравлічний амортизатор. Дуже корисна річ. Його можна вмикати і вимикати при виконанні певних робіт. Розподільник звичайний механічний, дуже надійний і зручний. Хочу прокоментувати, що будь-який трактор, який у нас є з навантажувачем, ми можемо продати без навантажувача. Бо іноді таке буває, що людям не потрібно. Хоча наше бачення таке, що трактор 6 серії без навантажувача – це не дотрактор. Але це все жарти. Не всі поділяють нашу думку і мають на це повне право. В тракторі є три пари гідравлічних виходів. Одна пара задіяна під швидкозйомний механізм навантажувача. Є гідравлічний крюк. Ми обов'язково сьогодні покажемо, як це працює, тому що не всі оцінюють цей девайс, коли він присутній на тракторі, а річ дуже корисна і потужна, я б так сказав. Весь трактор в рідній фарбі. Задня гума його заводська оригінальна. Передня, звісно, замінена, десь відсотків 70 залишку. Багато додаткового світла. Зараз покажу вам цей трактор під капотом. Такий вигляд цей трактор має під капотом. Ось його він-код. Кому цікаво, можна подивитись його, перевірити по сервісу. Ось так виглядає двигун. Виглядає так, як має виглядати двигун трактора, у якому напрацювання 5000 мотогодин. Поїхали далі. Кабіна у ньому дуже преміальна. Сидіння помічника оператора з ременем безпеки. Сидіння оператора також з ременем безпеки. З усіма, які можуть бути регулюваннями. Воно пневматичне. Також у ньому є підігрів сидіння. Ось отут знаходиться. Зараз я покажу.
Заднє скло з двірником. Так, це опція. Не на всіх John Deere встановлюють позаду двірники. От такий вигляд має потолочок. Нічого не висить, не обірвано. Все тут чудово. Ось. Стоїть ось такий шкіряний руль гламурний. Також є чемоданчик, в якому вся документація цього трактора і вся його сервісна історія, у тому числі трансмісія. Автоквад. Сама крута і надійна трансмісія, яка може бути на цьому тракторі. Ми про цю трансмісію вже не один раз розповідали. Кому цікаво, шукайте у наших попередніх відео. Ось, значить, є обмеження потужності, є обмеження по швидкості обертів двигуна. Кондиціонер, осушувач повітря також присутній. Багато світла. Так, контроль навантажувача, допомога при розвороті, вал відбору потужності трьохшвидкісний. Так, ось тут, вірогідно, мала бути аптечка. Немає. Музика, люк. Є ще з європейськими павуками. Все як слід. Зараз спробуємо завести. Ось так красиво виглядає робоча панель. 5453 мотогодини. Майже півбака палива. Не злили. Так що новому власнику дістанеться майже півбака в бонус імпортного європейського пального. Так, реверс на рулі. От такий фірмовий джойстик до навантажувача.
Контроль усіма трьома парами гідровиходів. Дуже класний апарат. Ось так спокійно на холостих обертах працює навантажувач. Таким навантажувачем працювати, я без перебільшення кажу, це одне задоволення. Дуже швидко, легко і просто. Залишайтесь з нами, будемо показувати, як тут все працює. Зараз, дорогі наші глядачі, покажемо, як працює гідрокрюк. Ось так гідравлічним способом він виїжджає, потім причіплює агрегат і фіксується у навісці. Ось так відбувається робота гідрокрюка. Розштопорюється він ось цим рычагом. От так. Зараз покажемо навантажувач. Навантажувач класний, без люфтів, без пошатувань. Дуже плавно і чітко працює. Ну що, поїхали, прокатаємось. Так, стартуємо. Зараз будемо перевіряти, як працює трансмісія автоквад. Будемо рушати без щеплення.
От трансмісія сама перемикається вниз. Зараз будемо її провокувати перемикатися вверх. Дуже рівно, плавно працює двигун. В салоні тихо. Спокійно от їдемо 40,5 км на годину. Таке враження, ніби за кермом легкового автомобіля. Немає ніяких лишніх посторонніх звуків. Дуже плавно і тихо працює. З низів хороший прийом. Ось я його спровокував переключитись на другу передачу. Зараз він перемикається вгору. Дуже чітко все працює. Тихий і спокійний трактор. Хочу зазначити, що повноцінно функція автоквад, оця кнопочка, починає працювати тоді, коли ручний газ не в положенні холостих обертів. Тобто ось так, раз. І можемо додавати ногою.
От. І спокійно, швидко, досить таки перемикається трансмісія. От автоматично трансмісія вибрала третю передачу. Доходить до певних обертів і вмикає четверту. Супер. Дуже комфортно і зручно. Від себе хочеться, як завжди, побажати, щоб такий трактор мали можливість купувати більше наших українських малих фермерів. Він їм стане дуже у пригоді. Він може закривати будь-які питання. Деякі клієнти, які купували 6320 у нас декілька років тому назад, виорюють такими тракторами більше 100 гектарів на сезон, порають господарство. Це справжній господар у кожному господарстві, великому чи малому. Друзі, кому сподобалось, ставте, будь ласка, нам лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, що думаєте з приводу цього трактора та інших тракторів. Пишіть, що хотіли б побачити. Будемо старатися виконувати ваші побажання. А зараз хочу сказати миру нам всім, на все добре і до нових цікавих відео.